Поки науковці вигадують нові методи для прокачки мозку, варто пам'ятати про баланс. І особливо це стосується батьків, які перезавантажують дітей розвитком інтелекту. Це про мене. Я таке роблю.
Я за те, щоб у всьому була міра. Так, дійсно, дитинство може бути різним біля комп'ютера або у постійному русі із драйвовим, як у героїв нашого наступного сюжету. Ці діти щойно повернулися з міжнародного чемпіонату з бальних танців, і їхні очі світяться від щастя.
Степану та Софії по 12 років. На сцені вони із самого дитинства. Кирилові 11, а його напарниця Анастасія на рік молодша. Дві команди з танцювальної студії Special1 взяли участь у міжнародному турнірі The Open World, який відбувся в Англії у місті Блекпул. Степан і Софія розповідають, що на початку свого виступу хвилювалися, але підтримка одноклубників покращила настрій.
Спочатку є таке переживання, а вже потім розслабленість та кайф. Нас підтримували тренери з інших клубів.
Перший день, коли ми танцювали латину, було страшно. Але коли я вийшла на паркет, я зловила як кайф. Я навіть не відчувала, крім кайфу, нічого, ні страху, нічого.
Кирило та Анастасія на паркеті виконали кілька програм, танцювали вальс, пасодобль. У парі вони понад півроку.
Ми попали в фінал по одному танцю, по європейській програмі, по вальсу. І мені сподобався, закінчилось нагородження, і нас привітали.
Коли я зайшов в зал, це дуже красиво. Я завжди мріяв побувати в такому прекрасному залі там або в Вінтергарденсі. Я завжди мріяв, і моя мрія здійснилася.
Дітей до турніру готували заздалегідь. Тренер з латиноамериканської програми Владислав Пономаренко, Сергій Вахрушев, тренер з європейської програми, розповідає, що часу було обмаль, а програма нова, тож працювали дуже багато.
Ми раз на тиждень дітей забирали, якщо чесно кажучи, зі школи, <laughs> щоб в нас було трохи більше часу на підготовку, але це дало свої результати, бо діти неочікувано за короткий проміжок часу зробили дуже багато і досягли дуже високих результатів як для них.
Тренувалися від 4 до 8 годин на день. Всі емоційні якісь моменти, особливо коли дуже не виходить, якби ми теж переймаємось, тому що ну, якби у нас є якась відповідальність. Ми в кожній дитині намагаємось розвинути особистість. Ми намагаємось наших дітей навчити Якби думати. Так, і якось аналіз робити вже з самого маленького віку.
Через воєнний стан тренери не змогли поїхати на турнір, але подумки були разом з вихованцями. На змаганнях з дітьми була Вікторія Кметик. Вона тренерка, психологиня і коучиня.
Всі підтримують дуже один одного. Виходить наш спортсмен з іншого клубу, він займає перше місце, він обходить там російські пари, ми його обов'язково підтримуємо. Щось у нас трапляється, там, ну, якісь технічні нюанси, інші клуби підходять, підтримують. І це було дуже, дуже так, знаєте, спільно, дуже підтримку відчувалося. А інші країни, вони також вболівають за Україну, це чути по тому, як плескають спортсменам.
Вікторія розповідає, що в міжнародному турнірі брали участь представники Америки, Китаю та країн Європи. Кожен конкурсант показував свою майстерність. Тренерка впевнена, що попри повномасштабну війну, українці мають виїжджати за кордон.
І той меседж, який ми несемо, що Україна жива, що вона розвивається, що вона зберігає цю енергію життя, енергію дитинства. Ми, попри все, маємо якісний спорт, ми, попри все, маємо якісні танці, і ми показуємо, чого ми варті.
Змагання вже позаду. Діти трошки відпочинуть і продовжать опановувати красу бальних танців.